Мама купила ось таку лапшу. Там треба киплячу воду на сковорідку 375 мл. Потім кидаєш цю лапшу, а вона вбирає воду, потім додаєш масло і виходить така азійська лапша. Прикольна. Оця тайська, чилі, теж азіатський типу стиль. І тут написано, що це з качкою. Я сподіваюся, що вона не дуже гостра, щоб дати Торі. Нутріскор тут С, тут навіть B, ну і тут теж С. Це така штука, по якій орієнтуються, наскільки продукт поживний і корисний. Ну, тут навіть Б непогано. Думаю, Торі оце приготую, тому що вона теж любить лапшу і аніме про покемонів. Знову на прогулянці. Дивіться, як гарно.
Я могу тебе помочь за это.
Дуже гарний краєвид. Зараз іде маленький дощик. Тече річенька. Гарно.
Ку-ку!
Шукаю Торушку, ку-ку. Давай, біжи.
А куда она не їде,
Біжи, біжи. Ні, ні.
а он то не їде.
Не їде, ні. У-у-у. Каже, підемо камінці кидати. Я взяла маленький перекус. Трішки перекуси.
Ти
Диви, які гарні тут трояндочки насадили. Ось порозпускались, просто дивовижні. От що-що, а з квітів я люблю більше всього троянди. Колись мені подарували навіть чорну троянду і справжню, яка стояла в мене 2 роки. Там спеціальна французька технологія.
Технология.
Технологія.
А что такое технология?
Гляньте, просто божественні.
Пойдем куклу подивимося.
І бутончики. Просто ідеально. Каву з кавомашини знову приготували мені сусіди. Вже. Коли немає кавомашини, кожна така кава – це просто дарунок богів, як я кажу. Гаряча, з пінкою, дивіться, яка велика. Коли я допиваю каву і віддаю стаканчик, я завжди його чимось наповнюю приємним.
Ой, ой, помогите, помогите.
Ось ходимо туди. Ага.
А вот и посмотри.
І ось вона. Що робите? Ну, холодна ти як хотіла. Іди. Мезі? Мезя в шоці. Ну, хочеш туди стань лапками?
Мама, это малопыня.
Мала пиня?
No, это бассейн.
Як у лагеря у нас було знайомство з морем, так у нас знайомство з басейном сьогодні. Мезя.
Это бассейн. О,
Класно?
я прыгаю.
Ну, пригай, пригай.
О,
Ку-ку. Що ти, Мея?
а тут.
Тора мене сьогодні таки доконали, щоб я їм зробила басейн. Тепер сидять, плюхаються в басейні. А мама сидить біля них, тому що тут трішки небезпечно, тому що там як обрив такий йде. Але дуже зручно, в принципі, якщо не відходить.
Я пью.
Коротше, перевдягла їх. А ну, Тора, покажи свій прикид. Oh my, змінні. Бачите, вже все по-дорослому.
Он будет пить.
Дуже класний купальник.
Yummy, он пьет. Мама, ты тут пьет. Мама, ты тут пьет.
То я там взяла йому іграшки, дядь Міша додав теплої водички, бо вона була така прям холодна, а зараз, ну, така літня, прям тепленька.
Это ой пьет. Это ой.
То грають. <laughs>
А тут
Ну, там ципоньки, Тора їх годує, підливає водичкою. Ну, вони там з мамою. Їх отак от городили.
Ты покормила.
Молодець, да, молодець.
Да.
Да, молодець.
Молодец.
Молодець, супер лайк. Де лайк? Тора? Ну, коротше, їх так отгородили, щоб лиска їх не дістала, тому що вона вже з'їла 24 курки. І це оця курка, мамка, і 5 штучок, це єдині залишились. Тому їх так отгородили, щоб вони зростали. Бачите, тут все загорожено. І я бачила реально, як лиска вже приходила на розвідку, але не змогла до них дістатись. Отаке життя бентежне. Не тільки у людей, но і у курей. Тора! А ми сьонку пока! Коротше, побігли вони. Похід у гори, тато і Таруся. Тут так затишно, мені оцей краєвид дуже подобається. Тут можна якісь кантрі фотки робити, знаєте, в такому стилі сільському. Ладно, ми підемо. А ми йдемо додому тепер. Тому що Тора нам квести придумає, придумає, і мені просто хочеться трішки тиші. Просто трішки, щоб якось мізки розгрузити. Тому що це нереально. Сьогодні знову вони і купались, і десь ми там грали, і ще ходили у ліс, і там дивились Малу Пиню. Вона великий фанат Малої Пині, і мені здається, що ніхто з Уклина не такий фанат великий цієї річки, яка тут тече, як Тора. Що ти, Мия? Ой. Я вам більше скажу, деякі мешканці з цього села навіть не знають, як вона називається. Так що, отак от.
Знайшла сакуру в Закарпатті, мабуть, бачите, 100 років написано. Мабуть, на річницю тут посадила сакуру. Сьогодні такий день класний. І йду пити каву, і треба ще зробити свідоцтво про народження. Нові. Так виглядає Свалявський РАЦС. Прикольно. Я хоч позаглядаю. <laughs> Так, блін. Мінімалістично, повинна я вам сказати. Купила такий ось сир. Рекомендую закарпатські сири тут, делікатеси продають. Ось так. Дуже атмосферно. О, моє дзеркальце. Такий в мене лук сьогодні. Сир купила, показувала. Ось так виглядає ранок без дітей. <laughs> Щаслива мама. Смачний круасан. Бамблбі на фреші. Класно. Ось такі пакуночки. Ось два. І підгузки. Я отримала. Сказали, що ще серпень останній місяць. Бачите, велика нарешті. 72 штучки. Я не знаю, Хелен Харпер. Хто зна таку фірму, поділіться, норм чи стрьом. Я думаю, норм повинно бути. Там їжа. Ось, і сказали, що до серпня і все. І це буде кінець для нас. Я чула, що вони ще кажуть, що може вже в принципі кінець буде, що з осені вже не будуть видавати. Тому отримали трішки. Дивіться, який капець у нас там.
Там? Какой?
Просто отак стіною пне. Це просто жесть якась. Я вам покажу зараз. Це просто стіна дощу і офігезний вітер.
Я не хочет нам так.
І це вже другий день поспіль, а буде всі 10 днів десь так.
Мы додому! Закрий! То ми не будемо капати, будемо ми.
<laughs>
Вот. Пошли тобой. Иди, мама.
Взяла собі чайок. Оп, сюди. З собаками, хоч я замовляла з котами. Ну, це ще було в Чехії. Отак. Ідемо. Там десь залишилась ще калюжа. Чи декілька. Капець, вони дуже швидко висохли, хоча тут такий був, тут шторм, шквал був. Просто, блін, нереальний. Я просто в ахері, <laughs> який він був великий. І в нас навіть не було світла години 3, мабуть. Бо вчора просто такий шквал був, що аж дерева нагинались до землі, мабуть, гнулись так, що капець.
Буду носить.
Ні, тут не втонеш, не переживай.
Боюсь, там камешки.
Ну і нічого, що там камінчики. А ми що на ліхтарики круто, ліхтарики. Ліхтарики крутиш? Кажи привіт. Глибоко. Ну, не повинно. Мисянку дуже подобається, що Тора по калюжах шльопає. Ай, дивись, ляля. Тора машина.
Я боюсь.
Дуже боїться машин, каже, вони нас хочуть вбити, як і корови. Ну, в цьому, мабуть, є доля правди, особливо тут. Наш знайомий таксист поїхав. Давно вже його не бачила. Він тут теж недалеко живе.
Спасибо,
Хитрюща мене повела в магазин, і ми тут заходимо, це другий раз, так дивимось знову на пиню. Без пині нікуди. Кожен день мінімум 2 рази ходимо дивитись на малу пиню. І там я трішки далі знайшла не ожину, може малину знайшла. Малинка, малинка, малинка і ожинка. Не знаю, зараз гляну, чи є. <laughs> Тут вона нічия, я так розумію, саме тут, бо там річка знизу.
А маленький не поискать. А маленький.
Пошукати, да.
Нет. А, вот так.
Давай.
Мама, дай мой телефон.
Хто це? Папо?
А почему она такая мокрая?
Це папороть.
А почему такое мокрое?
А вони все мокре, тому що був великий, величезний ливень.
Я боюсь тоже сейчас.
О, корівку ведуть, не бійся.
Я боюсь.
Вон і корівка.
Я боюсь боюсь.
А вона, мабуть, хоче попить, дивись.
Боюсь, я боюсь.
Ага. Прогулюємося. Тут недалеко від лісу, тут мала пиня. Так, живопись така. І я от задумалась, що настільки дивно складаються обставини нашого життя, що я б ніколи не могла подумати, що буду жити в Карпатах, ну, на Закарпатті, більше, ніж там 2 тижні якихось.
Вот.
Це прям для мене дивина. Але факт залишається фактом. Ми тут живемо вже практично 2 роки. І колись я у себе в блокноті написала, що хотіла б зустріти Новий рік на Закарпатті в маленькому дерев'яному будиночку. І ми вже 2 роки зустріли так нових років у такому будиночку. І ви знаєте, я просто хотіла зі своєї квартири поїхати в такий будиночок, а не так, як склалося. Але склалося, як є. Я дуже вдячна долі, що всі ми живі, здорові.
Я попала. Копи.
І хотіла вам сказати, що, будь ласка, коли ви про щось мрієте, уточнюйте, тому що мрії збуваються, це факт.
Копи. Копи. Копи, копи, копи.
Але яким чином завжди наше життя вибирає дивні способи втілити наші бажання, я б так сказала.
Аю. Same. Я боюсь, что там?
Але я от подумала, якби я не приїхала з Чехії тоді, то в мене б не було цієї малечі.
О.
І я так рада, що в мене є Мей.
Мама, пошли.
Тому
Today.
будьте вдячні за те, що у вас є, і прагніть більшого. Оце я по такому принципу поки що живу. Я вважаю, що принцип непоганий, він тримає мене морально на якомусь рівні. Тому що дуже часто я зневірююсь і думаю інколи, блін, все якось дивно, не так, як би мені хотілося на даний момент, прямо тут і зараз. Але потім я видихаю і думаю, що в нас ще дуже-дуже все гарно складається, і я реально за це дуже-дуже вдячна.
Це вайб, дивіться.
А ты мне поймался.
Реально якийсь такий гірський закарпатський вайб. Оця хатинка мені так подобається. Вона така, мабуть, я не знаю, як сказати. Сказала б стара, але якось грубо, знаєте? Така вона древня. <laughs> Як сказати древній? Коротше, старовинна. Дивіться, яка гарна. І дивіться, який тут шифер. Тут навіть не шифер, це дивіться, яке покриття ще дуже-дуже старе. Але я так розумію, тут, я знаю навіть, що тут живуть і зберігають таку автентику. Мені дуже подобається. Прям супер-пупер. <laughs> Завжди йому вікна заглядаю. А ми знову йдемо в магазин, бо Тора сказала, що мама хоче каву. Ох і Тора. Ми тут увірвались на приватну територію.
Я.
Бачите? Ворота відкриті і нема господарів. Блін, тут такий доміна. І ми. Зате тут є гарні троянди. Боже, подивіться. Це не перевершено. А як вони пахнуть. Ні одне відео не може обійтись без малої пині. Тому прийшов дощ, і в нас тепер такий потік бурхливий, гірський. Хоч і здається, що вона мілководна, але дуже швидка.
А то это
Подобається це місце. Оце тут. Якби мені хтось допомагав, то я б, мабуть, взяла б книжечку, розкинулась тут і почитала б собі. Мрії, мрії <laughs> мамські. Гірські вайби. Наш будиночок, можна сказати, практично на дереві, але на гаражі. <laughs> Звідси виглядає ще казковіше, як на мене. Дивіться. Хоча ці штуки ми не користуємось. Я вже телевізор не дивлюсь, не знаю, років 18, мабуть.
А почему они тут делают?
Диви, які гарні тут трояндочки насадили. Ось порозпускались, просто дивовижні. От що-що, а з квітів я люблю більше всього троянди. Колись мені подарували навіть чорну троянду і справжню, яка стояла в мене 2 роки. Там спеціальна французька технологія.
Технология.
Технологія.
А что такое технология?
Гляньте, просто божественні.
Пошли, мама, пошли куклу подивим.
І бутончики.
Як вам мій fashion profession? Дивіться, сільський вайб. Тут в мене он курчата. Дивіться, курочки. Коротше, хотіла... <clears throat> От є Барбі, яку мама подарувала моя. І вона ними не грається, і вона гола. Я хотіла їй зробити плаття з такої теми, з курчатами, бо Тора любить. Тора забрала цю ляльку і сказала, що ні, не треба їй плаття. І я вирішила вайбануть, хайпануть. Гляньте. Що якщо якось так укладочку зробити, то буде непогано. Пока. Ось такий у нас раночок. Ми в цій кімнаті. У нас ще одна кімната з'єднана з кухнею. Там от. І тому я зробила таку штуку. Мама подарувала такий маленький столик, і я думаю, нафіга вона його подарувала. Знайшла йому належне застосування. Дивіться, я з вечора поставила сюди кашу, чорний шоколад. Для кави тут все в мене, ось кориця. Потім, якщо вам цікаво, це для капсульної кавомашини. Але в мене нема, тому ось це капсула кави. Дуже зручно. І ось таке молоко, ну це вершки. Потім тут чайник. Зараз буду готувати нам їжу. Ну ти чо, ого, оце да! Ось так це виглядає. Мама матрас такий нам подарувала. Теж дуже зручно тут тусить, грать. Вдень я вкладаю Мей сюди, щоб вона ніде не падала. Це дуже зручно. Я інколи біля неї теж сплю. Так, зараз моя кава піде. Мишка. Забрала мою каву, буде грати. Тому тут трішки такий хаос хаотичний. Але мені подобається, в цілому дуже затишно. Просила, щоб телевізор прибрали. Так його нікуди не прибрали. Мабуть, треба ще просити, тому що цей столик, кожен міліметр мені дуже-дуже доречний. В мене немає свого простору. Я хотіла той столик зробити, там, всякі свої штуки поставити отуди в кутик, і діти б до нього не дібрались. Але, блін, ніяк не заберуть. Тут просто хаос, але такий... Я все це прибирала, прибирала, але, бачите, все одно воно трішки вкупі. Ну, а тут більше під це і немає місця, тому, якщо так подумати, тут всякі зошити, всяке таке.
Тут розвивашки, там рахунок, тут пазли. І ззаду там ще такий конструктор м'який. Тому якось так. Так, буду готувати нам зараз кашку. Теж ніяк руки не дійдуть мені зняти відео про безпеку в домі, але бачите, так, трішки покажу, може потім якось зніму більше. В мене такі затички, щоб ніхто нікуди нічого не пихав. Так що ось так. Ось така штука, бачите, треба вставити і провернути. І тоді тільки вона отак висовується. Дуже зручно. Хоча чоловік теж не міг <laughs> довго зрозуміти, як цим користуватись. І я от думаю, якщо чоловік не зрозумів, то класно, що діти відразу теж не зрозуміють. Я туди вже кинула шматочок масла. Мені дуже подобається. Це з мого блокнотика.